О непорочне серце, допоможи нам подолати жах зла, яке так легко вкорінюється в серцях сучасних людей, зла, яке своїми незміримими наслідками вже тисне на наше сьогодення і, здається, закриває шляхи в майбутнє. Від голоду і війни визволи нас, від ядерної війни, від незліченного самознищення, від усякої війни визволи нас, від гріхів проти життя людського, від початку його, визволи нас, від ненависті та потоптання гідності дітей Божих, визволи нас, від усякої несправедливості в суспільному, державному та міжнародному житті, визволи нас, від потоптання Божих заповідей, визволи нас, від спроб розтоптати саму правду про Бога в людських серцях, визволи нас, від притуплення чутливості сумління до добра і зла, визволи нас, від гріхів проти Святого Духа, визволи нас, визволи нас. Прийми, о Мати Христова, цей плач, сповнений страждань усіх людей, опухлій від страждань цілих суспільств. Допоможи нам силою Святого Духа подолати будь-який гріх, гріх людини і гріх світу, гріх у всіх його формах. Нехай знову об'явиться в історії світу нескінченна спасительна сила відкуплення, сила милосердної любові. Нехай зупинить зло, нехай обробляє свою совість, нехай у твоєму непорочному серці кожному з'явиться світло надії. Амінь.